Півсотні зенітників приїхали на рівненський полігон, аби спробувати, як це захищати небо не в теорії. Наступного року у курсантів Харківського університету повітряних сил випуск, тому це для них щось на кшталт практичного заліку.
Проводимо стрільби з комплексу безпосереднього прикриття. Це З У двадцять три, <clears throat> «Стріла десять» та П З Р К. І це найбільш поширені зразки озброєння в сухопутних військах.
Першою на рубіж виводять зенітну установку З У двадцять три. Її переваги у тому, що вона максимально мобільна і б'є із надзвичайною потужністю. Спочатку курсанти відстрілюються по наземних цілях. Потім збивають в небі умовний гвинтокрил противника. Саме ось такі зенітки, кажуть військові, зараз найбільш ходові там, на Східному фронті. Вони справляються із броньованими цілями, готові зустріти ворога із повітря, а ще ними дуже класно прочісувати зеленку. Те, що терористам в лісі від зенітки практично не сховатись, курсанти вже зрозуміли.
Очень мощный калибр. Дерево ломает сразу при выстреле.
Дехто, до слова, із цієї зброї стріляє сьогодні вперше.
Масса впечатлений, я доволен своим результатом. В общем, не жалею о том, что я поступил и служу здесь.
Наступною на полігоні стрільба проводиться з переносного зенітно-ракетного комплексу «Ігла». Це гроза для низьколітаючих цілей. Із такої було збито терористами і кілька українських гелікоптерів. Але от найсолідніша на цих навчаннях зброя – зенітно-ракетний комплекс «Стріла десять».
Призначений для прикриття механізованих танкових підрозділів в ході ведення бойових дій і призначений для знищення повітряних цілей на висотах від полтори до п'яти, від полтори тисячі метрів на дальності до п'яти тисяч метрів. Спроможен вести бойові дії як в русі, на місці, так і на плаву.
Те, що цей захисник неба промахується вкрай рідко, курсанти своїм наставникам довели. До слова, ціль цей комплекс вражає навіть без прямого попадання. Реактивний снаряд нанесе значної шкоди літаку, просто розірвавшись поруч. Загалом, констатують військові, стрільби пройшли успішно. Ну а курсанти стануть до лав захисників неба уже влітку наступного року, після випуску із університету. Іван Марчук, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».